ти думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні променуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи, сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квітки зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яну буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагуту страшную, буду пісню веселу співать. Вдовгу темну нічку не видно, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну. Ясну владарку темних ночей. Леся Українка